З офіційним візитом Бердичів нещодавно відвідав надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні Ален Ремі. Високопосадовця та його делегацію зустріли хлібом-сіллю, після чого у приміщенні виконкому відбулась зустріч гостей з представниками міської влади, громадськості та ЗМІ. Бердичів звик гостинно приймати у себе посадовців різних рангів, зазначив міський голова Василь Мазур. Щодо стосунків міста із Францією, то вони вже мають свою історію. Одним з перших відкрив для себе Бердичів колишній посол Франції, його високоповажність пан Філіп де Сюремен. Свій внесок у розвиток бердичівсько-французьких відносин зробив і пан Жак Фор, останній попередник теперішнього посла. Саме завдяки йому Ален Ремі також виявив бажання познайомитись із Бердичевом. Навіть велике національне свято День взяття Бастилії, яке відзначається 14 липня, не стало на заваді візиту.
Et alors que toute l'équipe de l'ambassade s'active à préparer la cérémonie de demain, nous sommes ici à Berdichev avec vous pour inaugurer, donc je découvre pour la troisième fois un centre, le centre de Jean Roche.
І як ви бачите, що на сьогоднішній день, коли все посольство там бігає в підготовці до завтрашнього дня, я знаходжусь тут з вами з тим, щоб вже в третій раз відкривати культурний центр.
Mais je peux,
Абсолютно правильне рішення, хочу сказати.
C'est une décision parfaitement correcte.
je peux déjà vous dire que même s'il y aura une quatrième fois, je viendrai aussi.
Але хочу вас запевнити, що навіть якщо буде четвертий раз, я обов'язково приїду.
Alors,
Третє відкриття, про яке говорив посол, стосується роботи багатофункціонального комплексу Оноре де Бальзак. Перший раз поважна делегація з Франції приїздила, щоб закласти перший камінь на місці зведення споруди. Другим відкриттям було завершення будівництва комплексу, а третьою урочистістю стало відкриття у комплексі музейної складової. Традиційною частиною офіційної зустрічі був показ фільму про Бердичів як привабливе місто для вкладення інвестицій. Міський голова висловив сподівання, що культурні стосунки із Францією незабаром переростуть в економічні. Ален Ремі, який обіймає посаду посла з жовтня минулого року, запевнив, що буде продовжувати справу своїх попередників у напрямку зміцнення франко-бердичівських стосунків.
Це, скажімо, мій перший візит в Бердичів. Запевняю вас, що це далеко не останній мій візит в Бердичів. І також хочу вас запевнити і сподіваюся, що, незважаючи на те, що перше моє перебування тут пов'язане з культурними заходами, що в нас ще буде з вами нагода тут приїжджати сюди з тим, щоб урочисто відкривати ті підприємства, які будуть створені у співпраці з французькими підприємствами та Бердичевом.
На згадку про візит до міста чотирьох культур членам поважної делегації вручили картини із зображенням Матері Божої Бердичівської. А присутнім у числі гостей жінкам, серед яких були мама і дружина посла Франції, міський голова подарував квіти.